Сьогодні ми з малюком готуємо домашній батон на заквасці, без цукру, м'який та ароматний. Починаємо з інгредієнтів. Беремо 150 грамів закваски на піку, 200 мл молока, змішуємо, додаємо 360 грамів борошна, 30 грамів меду та 7 грамів солі. Перемішуємо тісто. Я додаю все по черзі в кухонний комбайн. Він замішує тісто, а я лише стежу, як воно стає гладеньким та пружним. Коли тісто вже майже готове, вводжу вершкове масло. Воно стає ще ніжнішим, еластичним та живим. Малий тим часом допомагає мені припилити стіл борошном. Угукає, торкається тіста своїми маленькими долоньками. Разом домішуємо тісто, і від цих теплих пальчиків воно стає ще домашнішим. Малюк поруч. Він уважний, захоплений, дивиться, що робить мама, пробує тісто і перевіряє, чи точно ми творимо щось смачненьке. Після даємо тісту відпочити, щоб воно виросло. Я залишаю його приблизно на години дві. Воно за цей час наповнюється легкістю і настає час формувати наш батон. А тепер цікаве питання до вас. Коли ви бачите малюка поруч із тістом, що згадується з вашого дитинства? Хто був тією людиною, що вперше дала вам шматочок тіста в руки? Після відпочинку тісту саме час формувати батон. Беремо тісто, викладаємо його на стіл, обережно розтягуємо руками та скручуємо, наче рулет, формуючи наш батон. Даємо йому відпочити декілька годин, і він готовий до випікання. І хоч на відео це не потрапило, ми його випікали так. 35 хвилин у духовці, спочатку 15 хвилин при 230 градусах із чашею кип'ятку під формою і допікали при 205 градусах, доки скоринка стала рум'яною та хрусткою. Я розрізаю ще теплий батон та даю малюкові перший шматочок. Він пробує, і йому смачно. Саме заради таких моментів і хочеться пекти вдома. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і готуйте разом з нами. Це KiddyChefMom. Готуємо разом, зростаємо із любов'ю.